Всім доброго, мирного раночку. У нас сьогодні тепло. Вночі було плюс 6. Когось уже сніги стоять, у нас ще, слава Богу, тепло. На задньому плані гудить крупорушка. Стараюся побистріше намолоть всього, тому що світло виключають уже не по-дитячому. Вчора 10 годин не було світла в день. І включили вночі о 9 і виключили буквально через час, виключили знову. Скільки вже його там не було, я не знаю, бо я вже влягла спати. А в мене, як завжди, вранці ранішня поранка. Чоловік поїхав в Ізмаїл картоплю здавати, ще що лишилося, і та й ще її перебирати її. Ось, друзі, лишилось у нас 4 порося. Порося гарні. Поросятка. Вони в мене люблять їсти таке пойлочку. Бачите, жиденьке, отаке вони собі там чамакають. Вчора приїхали ще троє, забрали поросяток, забрали ту оранжеву дівчинку, ще білу дівчинку і забрали хлопчика. Ось осталися три дівчинки, один хлопчик у нас. Вже б давно, друзі, продали. Думаю, чому в цьому році не йдуть поросята. А оказується, що опять нам завезли оцю чуму африканську. В групі написали, що в сусідньому селі чума, спалах чуми. Ми телефонували там друзям з цього села, сказали, що це неправда. <clears throat> Не знаю, наскільки це правда, я в тому селі не була. Але люди бояться брати, тому що в 98-му році у нас ми вже проходили цю картину. Ой, у 2018-му, господи. Ми проходили цю картину, вивозили свиней <clears throat> геть у другі місця, тому що приходили і палили, і умертвляли, і все. Ось у мене тут ще 5 штук великих. До речі, осталися тут дві штуки такі самі більші, вони грижовики. Дівчинка і хлопчик. Не було кому зробити операцію по видаленню грижі цієї. І ми їх лишили собі, і три такі, що намітили, думали, ну, сіміняті знову.
І знаєте, що, на мій подив, ветлікар приїхала і говорить: ні, вони до 40 років, до 40 кг доживуть, і потім ви їх ріжте, тому що грижа лопне. На мій подив, друзі, грижа затягнулася, її немає, і ці, що грижовики, вони набагато більші, ніж звичайні свині. <clears throat> Тут теж є одна грижовичка, ось вона, вона сама більша. О, ходить. Вона сама більша з усіх поросят. Ну, звичайно, я собі їх лишати не буду. Я їх хоч по 500 гривень, але я їх віддам. У мене ті чотири, мені потрібно їх викормити, їх ще як мінімум кормити 2 місяці. Ну, ось так. А знаєте, тоді навіть у 2018 році у нас не пропадали поросята. І коли ми в ветлікарні спитали, чому так, що ви повирізали невинне поголів'я, де було доказано, що в нашому селі була ця чума. А вони нам сказали, як це у вас не пропадали свині? Кажу, звичайним образом не пропадали. У мене свиноматка після чуми зірвалася і знову опоросила, тоді ми і почали продавати по 2500, 2800 поросят. У нас лишилося. Вона говорить: а чим ви їх поїте? Я говорю, в смислі поїмо? А вона говорить, ну, воду ви ж даєте свиням? Кажу, зрозуміло, що даємо. А звідки ви берете воду? Я говорю, у нас скважина, скважина дає воду. А, ви розумієте, вона з таким жалем це сказала, що я думаю, що вони всі знали, звідки взялася ця африканська чума. Вона по Дунаю була запущена. Ми не даємо воду дунайську свиням. У нас є технічна вода, яку ми беремо з скважини, або беремо із колодязя, який раніше ми викопали. Там трошки солоніша вода, але вони звикли, вони їдять і п'ють її дуже добре. І квіти я ними поливаю цією водою, і нічого. Ну, ось так, друзі. Будемо бачити, будемо чекати, що ця чума нам принесе на цей раз. А зараз кормимо поки своє поголів'я. Сказали, щоб ми... Що драться? Іди ще в одне корито он доїж. Вон, грижовичка, ось це. Це грижовичка. Вона сама більша. Бачите, вона сама більша. І тут грижовичка. Це хлопчик. Це з другої партії лишилося два порося, ми так не продали їх, так вони лишилися для себе. Мама у них дуже була м'ясничка. Ця трошки була сальничка, тут сало буде у цих, а там сала немає. Тут сало дуже маленьке. Сказали вирізати свиней, які великі, і тому що, ну, можуть подохнути свині. Нічого вирізати не буду. Що Бог дасть, те й буде. А ми будемо з вами спостерігати, що це за чума. Дай Бог, щоб нічого не було поганого.
У людей розвелося свиней, люди поголів'я почали восстанавливати, щоб кормити Україну. А тут опять чума. Так як і в цьому році на курей. Така почесть була. Друзі, у кого не спитали, у всіх дохли кури. От іменно оці, які куплені були, Редбро, Мастер Грей, оці кури і дохли. Іспанка. У мене ніколи іспанка не дохла, а в цьому році і іспанка видохла вся. Що тільки не давали, які антибіотики тільки не лили, і вино лили, і все на світі. <clears throat> В ветлікарню поїхали, і нам сказали, що це вірус. Я сьогодні, друзі, нарешті вирішила таку роботу зробити. Сині баклажани зафарширувати. Ніяк не зібралася то те, то те, то те, то те. То з поросятьми вирішували проблеми, то з городами. Прийшла селери нарвати. Ось у нас зелена вся селера. Бачите? Ось така, дивіться, гарнюча яка. І петрушка ще в нас є. Бачите? Так що зараз нарву і нафарширую синіх. У мене чоловік їх любить. Мені то якось не по барабану. Я можу там з'їсти один. Скоро грудень, а в нас ще ми не бачили снігу. Ну, морози є, звичайно. В цьому році морози раніше почалися, ніж в тому році. В тому році якось тепліше було набагато. Мені ще троянди потрібно вкрити, господи. Все надо і надо і надо. Коли вже буде, що, навірно, як складеш руки, тоді вже нічого не надо буде. Ось бачите, гарненький такий, ще багатенько є у мене його тут. Сусідка казала, прийде нарве. Теж немає часу. То те, то те. Ось так. Мені вистачить, а тут ще ціла куча його перепахається. Знову оставлю на насіння пару кущиків, а те все прибереться. Сьогодні я, ось бачите, пішла, зняла вже. Отак вони стеклися сині. Зараз буду розрізати ось так. Не до кінця. Світла у нас так і немає. Так, ось. І буду Ось так накладати. Щедренько так. О. Трошки зроблю, друзі, таких, а трошки докришу капусти і з капустою зроблю. Нам і ті, і ті подобаються. Мені більше з капустою, чоловіку більше такі. Ну, хочемо так зробити. Побачимо, що воно вийде. Коли воно, ну, кваситься, воно буде в кімнаті стояти. І ось так я просто закручую ось так. Можна, якщо маленькі гілочки, то можна просто їх порізати і потім перекласти. Ось так складаю у каструльку. І все. І потім залию домашньою олією. Тільки домашньою. Ось так у мене вийшло. Взяла я більшу каструлю, бо в ту не вміщалося. Тепер зараз залию олією. Звичайною олією. Ось так. Так, зараз подивимось. Одною рукою. Ще трошки треба. О, ось так. Тепер поставимо гніт такий, тарілочку я ставлю ось. Отак. Бачите, там уже олійка вон є. Бачите? І зараз зверху кришечкою. І оставляю тут в теплому місці. Ось так, хай кваситься собі. Смакота буде. Всім доброго недільного ранку, друзі. Я ніяк не можу зібратися випустити відео. От хоч і зима вже, але все не вистачає часу. Ну, ще не зима, а осінь вже глибока, а в деяких вже і зовсім зима. Друзі, хочу сьогодні спекти пиріг, поки неділя, і там борщика хочу з квасолю зварити. Знаєте, чому хочу зробити? Вчора сусідка презентувала мені цілий літр сметани. Чоловік торгує в Ізмаїлі, то я його сама цю сметану не з'їм. Ну, думаю, зроблю пиріг. Може, сьогодні чоловік приїде вже. Перш за все, друзі, включаю духовку. Поки не виключили світло, включаю духовку. Виставляю на 180 градусів. Форму змастила. Я не ставлю пергамент сюди. Воно достатньо форма розкривається дуже добре. І що для цього потрібно? 5 яєчок, 500 грамів цукру. Це ми ретельно все збиваємо.
Діти мені подарували свахою такий ось міксер. Бачите, це німецький. А в мене був міксер, йому вже було більше 30 років, коли ми в Германії купували. Ну, тоді свій дійсно міксер, друзі. Збиваємо до білої піни, так, ну, ретельно, щоб маса увеличилась удвоє. Від цього залежить пишність пирога. Все, друзі, ось так, бачите, вона стікає. Ось вона увеличилась в два рази, ця маса. Муку добавила. Добавляю чайну ложку соди. Сюди ж. Так, і 2 столові ложки оцту. Чуть-чуть більше налила. Нічого, це не страшно. Так, тихенько так розмішаю його. І спішу, тому що боюся, що світло вимкнуть. Ну, не виключають у такий час, ну, там 8, 9, 10, а зараз тільки пів на дев'яту. Ну, пиріг печеться дуже швидко. Так, і чуть-чуть щепоточку ванільного цукру кину. Більше. Ось так. Перемішую тихенько. Тісто повинно бути як сметана, така домашня, густенька сметанка. Отак.
Зараз розділю на дві частини це тісто і в одну частину я добавлю какао. Я додала, друзі, ось таке какао. Звичайне наше. Так, і тепер ось так. Десь там капну, десь там капну. Пирог називається зебра. Так, тепер цього. Ось так прямо ставлю наверх, десь збоку. Тепер, друзі, беру шпажку і ось так. Як-небудь ось так його. Щоб воно розійшлося тісто. Так гарно, щоб змішалося. Получиться якийсь узор. Все, випікся мій пиріг. Зараз розріжемо, побачимо, що з цього вийшло. Ось така краса вийшла. Бачите, який він високий получився. Всіх пригощаю, як казала Наталя, колотіть кофе. Або хто хоче каву, хто хоче чай. Смачного всім!